Вітаю вас на будівельному майданчику житлового комплексу «Aqua Marine». Ви дивитесь відеозвіт прогресу будівництва, та зараз я вам розповім, які роботи наші бригади виконали в лютому. По секції два В монолітники завершили армування та бетонування вертикальних конструкцій дванадцятого поверху. Після цього зав'язали арматурою та залили бетоном плиту перекриття. Зараз будівельники працюють над вертикалом на рівні тринадцятого поверху. Всередині секції каменярі продовжують виконувати кладку зовнішніх та внутрішніх стін газобетону, а також вентканалів у квартирах з червоної цегли. Крім того, для секції два В було доставлені сходові марші, установку яких ми запланували в березні. Минулого місяця підрядник завершив роботи з облаштування пальового поля по секції два А. Ми забетонували останні палі та зараз завершимо планування ґрунту для проведення подальшої бетонної підготовки. Продовжуються роботи по підземному паркінгу між третім та другим будинками. Зокрема, будівельники збирають опалубку для плити перекриття мінус другого поверху. По в'їзду до паркінгу ми виконали бетонну підготовку для підпірних стін, забетонували пандуси та вертикальні конструкції, що йдуть вище рівня відмітки ґрунту. Зараз тривають роботи з монтажу опалубки для бетонування плити перекриття, зворотня засипка зовнішніх стін та бетонування вертикальних конструкцій в'їзду до паркінгу. Крім того, для комфорту мешканців біля будинку номер три проводяться роботи з монтажу підземних баків для побутових відходів. Як бачите, будівництво другого будинку та підземного паркінгу тривають в плановому режимі. Не зупиняємось та впевнено рухаємось далі. З вами був Андрій Якимчук, виконавчий директор житлово-будівельного кооперативу, що зводить житловий комплекс «Aqua Marine». До зустрічі в наступних відео.